Друзі, всі дні львів'яни святкують 130-ту річницю з дня виїзду на лінію першого електричного трамвая міста Львова. Вчора і сьогодні міроприємства присвячені цій даті. Ну, почну. Перший трамвай — це виробництво Санок, німецький. Чекаємо, що на залізничний вокзал приїдуть з депо, чи їх відбуксирують раритетні трамваї, які ще збереглися в Львівелектротрансі.